Молодь за здоровий спосіб життя. Саме під таким гаслом пройшла щорічна акція, присвячена Всесвітньому дню здоров'я. Традиційно її ініціаторами стали представники молодіжного виконкому та міського комітету у справах сім'ї і молоді.
Активно проводиться робота по формуванню здорового способу життя та запобіганню негативним проявам у молодіжному середовищі. У всіх районах міста майже всі профільні установи, медичні заклади, заклади освіти, вищі навчальні заклади для студентської молоді, робітничої, учнівської проводять подібні заходи, але різного напрямку і різних форм роботи.
Сьогодні активісти роздавали городянам листівки, покликані привернути увагу до переваг здорового способу життя.
Мы делимся на несколько команд, которые работают в местах скопления людей, в общественных местах, возле супермаркетов и больших остановках. Наш раздаточный материал имеет информацию как против табакокурения, наркотической зависимости и алкоголизма.
Наші співрозмовники запевняють, такі ініціативи продовжуватимуться і надалі. Зокрема, на травень заплановано проведення акції, присвяченої проблемі наркоманії.